Ну що, дійшов момент до красоти. Забрав, поїхав кровать тільки що в Олександра. Кровать це із вільхи. Вільхова дощечка. Тікай, кіт. Коротше, буду сьогодні вечором складати. Саня полакірував усе. Ручна робота. Дуже мені хотілося кровать додому, тому що наш диван треба здавати на перетяжку. Так як дітки, там шоколадкою, там грязною рукою, там ще щось. Ну, в общем, в кого є діти, той знає, як це, коли страдає ваша домашня мебель. Тобто меблі летять зразу з дітками. Ну, в общем, дійшли до висновку, що диван здамо на перетяжку, а кровать собі вже ж поставимо. Матрас сьогодні заїхали, взяли. Коротше, як подумати, то матрас стоїть скільки, що можна і кровать не купляти. Коротше, можна просто матрас купити, ліг і спи. А піддонами постелив там, <laughs> чи піддони скрутив. Коротше, все заключається в тому довбаному матрасі. Ну, слава Богу, назбирали, тому що сон хороший должен бути. Хтось оре? Хороший сон должен бути хорошим. І в нашій діяльності, з нашою роботою. Фух, просто заморюєшся, і ви знаєте, часом ну, треба висипатися просто, ну не виходить. Так, де ми пропадали, хто його зна. Трошечки переробкою зайнялися, трошечки передали там деякої продукції туди, куди треба, для тих, хто там пише. Коротше, ніколи не кажу, помагаємо ми, не помагаємо. Це нікого не должно стосуватися. Це стосується тільки нас і тільки кожної людини. Так що просто на показ ми ніколи нікому нічого не казали. Ну, для тих, кому інтересно, де ми пропадали, займалися переробкою. Все. Це була переробка не на продаж, була переробка на відповідне місце, да і все. Потім вчора був годік Артемки нашому. Ну, ми теж люди відсвяткували, того що по лінії гуляли годік, чи святкували, чи як то об'яснити. В Макара теж відповідно свято було. Ну і Артемки треба було теж зробити. Папа, мама дуже натружено і плідно працювали для того, щоб подарувати дитині свято. Ну, а сьогодні що? Сьогодні з самого утра почали працю. Працювали, працювали, вже й непонятно, який день пройшов. В общем, завтра теж хочемо трошечки зайнятися сарайчиком, як завжди, того що вже йдуть холоди, треба робити підготовку ну, сарая до зими. Займалися такою хорошою штучкою, як ворота, то є двері. Приїхав брат Маринкин Стас в гості, і він, коротше, каже, що помогти? Ти знаєш, кажу, треба зварити двері в сарай. Та ради Бога, каже, є з чого. Ну, кажу, з гамна і палок. Ну, в общем, з гамна і палок получилися такі от дверки. Зсередини куплю завтра пінопласт, тройку, п'ятерка. П'ятерка, мабуть, сюди не влізе, мабуть, тройка. Не помниш, скільки тут, а?
Чотири, да? Значить, тройку. Тройку раз від ціля прижмемо чимось, чи ОСБ плитою, чи ще чимось, пінопластик, і так утеплимо двері. Трохи не доробили, не хватило куска метала. Це ворота ті, які мені дядя Толя віддавав, вирізали. О! Цвіточок даже оставили. Ну, ми зачистимо потім, цвіточок той все-таки зріжемо, зачистимо. І я думаю, що коричневеньким цвітом чи чорним покрасимо, і буде діло. Поїхав до тестя, забрав отакий кусочок метала. Того, що не хватило якраз на гору. Ну, хоч прибий. Я перед цим клітки варив, і треба було мені теж металку десь. А оце ось хопа. І завтра ось сюди, от отак от воно якраз закриється. Так, ну, в общем, все, із сараєм розібралися. Поки в нас тепло, треба зашити оцей козирьок. Во. А пінопласт, ти заніс пінопласт, да? Привіз ще пінопласт. Це пінопласт ми колись купляли. Ще один квадрат стояв, по-моєму, 65 гривнів. Десятки пінопласту. Я не знаю, скільки зараз стоїть. Ну, в общем, остався пінопласт. У тестя був на горищі, звісно, я його забрав. Ось ми його склали. І цим пінопластом я хочу получається, там позакривати дірки. Тобто так само їх позапижувати, щоб не було піддува воздуха, щоб теплота була. Тобто воно якоби й должен воздух трохи гуляти. Тобто не можна зробити сарай, щоб він був тупо закритий. Конденсація буде, влага буде накопичуватися. Ну і провітрювання повинне бути. Доступ свіжого повітря повинен бути завжди. В общем, займалися сьогодні таким ділом, як у свинарнику, трошки уборку зробив, вичищати не вивозив, чисто тільки в жолоби усе пощищав, а завтра буду вивозити, того що Стасу тут наколотив ростворчику, уже тут поляка походила трохи. Ну, полька провірила просто кріпкість, ну, оказується, що не кріпка, бо сказала фу, ну, влізла трохи в раствор. Залили і возиком просто поки що не хочу тут їздити, щоб його не вкатати. Вже завтра. Так, мамашенька у нас готовиться сьогодні на ніч. У нас опорос. Ну, то есть сьогодні у нас 114 днів. Виходить. По цицьках дивлюся, ще молочко не йде, але вона може і в 10 часов пустити молоко, а може і в 12. То есть, що, моя зірка, що? Будемо не спати сьогодні, да, ночі з тобою? Нічого, все буде хорошо. Будемо ждати маленьких дюрків. Будуть якісь там дюрки у нас. Ну, по-моєму, ми дюрків. Я тоді брав сім'я дюрка. Ну, немає ще. Обично, що таке? Що? Ти моя, ти харя здорова, да? Здорова харя. Ну що, ну чого ти кипішуєш? Не кипішуй, все нормально. Тут будеш під наглядом, все буде хорошо. Ну, в общем, не знаю, вім'я, бачите, вже красненьке, наливається. Ну, молока іще немає. Обично перше молоко у нас іде із передніх сосків. Що, будеш лягати, да? Лягай, моя ти золота. Іди сюди. Опа. Лягай, щоб я її почухав. О, отак чухаємо її. А вона собі, виходить, о, отак от.
О, вивертається, вивертається. Ну все. Ой, хороша ти моя. Все. І потім у такому от періоді підкладаю до неї поросят. Все. Ну, в общем, ця в мене, вона в мене бабушка, вона, в принципі, вона знає своє діло. Знає, що до чого, як і куди. І це в неї вже п'ятий чи шостий опорос. Буду, мабуть, іще я оставляти її. Не хочеться мені її вибраковувати. Подивимося, то, звісно, який опорос буде, яка кількість поросят. Якщо буде зменшення, то тоді, звісно ж, будемо вже її обирати. А якщо нормально буде кількість поросюньок, то будемо оставляти на слідуючий період. Хочу я її петренчиком ще покрити раз, того що петрени від неї получилися в нас непогані. Просто їх була маленька кількість. Ну, отак от, бачите. І мені там багато хто пише, як ти вибираєш свиноматок. Не знаю, от вони якось, от самі якось вони вибираються, да і все. Сім сосків у нас зліва, сім справа, то есть 14 сосочків у нас. Ну і отакі от, в принципі, свинки ми вибираємо, щоб вони були, так сказати, в міру наїжені, хороші, довгенькі, красотки, отакі от. Ота вон дамочка теж. Ну я так дивлюся, вони, блін, хоч би не в один момент вони поросилися. Ну та, по-моєму, 10 червня була ж спарована, ну 8, 8 чи 10. Я просто 10 числа викинув відео, коли я їхав по сім'я. А коли ж по факту там було, ну то есть десь туди. Так, хоп. Ну ця мене ще так, не дуже вона мене любить, не знаю чого. Мух капець, гля, на тепло летять. Страшнючих. Уже й липучки вішав. Ну що, ти будеш вивертатися чи ні? Ти не хочеш, да? Ти мене не підпускаєш, да? Да? Моя ти хороша. Все, а ну, о, отак. І ця в нас вивертається. Тобто, отак от я їх, бачите, підготавлюю потихеньку до опороса. Все. Щоб вони до мене привикали. Зараз я отак хопа. Тоже, бачите, і цю вклав. О, отак от. Ну, ця ще сосочки. Вообще, ще він я тільки-тільки починає наливатися, то це нам ще рано. Я так дивився, в кінці вересня, по-моєму, ця у нас десь у 27 числах буде. Так що десь 27 числа у нас тут будуть якісь гібриди, не знаю, щось буде. Тому що вона пік 337, і хряк був теж ландрас, і PIC 337. І вийшли у нас, хто знає, які там поросята. Якісь будуть. Ну, гупають добре. Прям руку як положиш, товчуть так, як боксерську грушу там. Дивлюся, вона така прям потужна від них стала. Ну, в общем, будемо дивитися. Потужна, велика. Так, там у нас Коля інженер. Ребятки, я вам все скажу отак. По поводу корит, які просто наливаються отак от всередину. Ну, типа як он бройлери у нас їдять, он, бачите? По поводу корит, це задниця. Блін, налив води, вони те корито тільки жух вивернули. Ну там у нас пакет, то у нас игрушка. Рвуть, бігають, граються.
Фух. Поки що установив сьогодні отак от усе пафосно, може, не красиво, але продуктивно. Того що поїлка стоїть, забрав, поїхав оці двері і кормушку там у тестя. Ну, поросят уже все, там уже вони в мене не будуть і точно жити. Переїхали вони всі сюди. Тож, виходить, треба все тут буде обробляти. І привіз бочку, поки що поставив. Підключив оцю шлангу, підключив поїлку. Вони зразу на ту поїлку, чмак, і все. Тому що, блін, наливаю я. Опача, а що ти хромаєш щось? Чи залежала? Нормально все було. Пішла хромає. Так, і вони опановують оцю поїлочку, ну хай опановують. В принципі, привчилися, що до чого як робити. Ну, в общем, отакі діла у нас. А оце ж петренчики, це від тої першої свинки. Б'ються за поїлку. Ну чого? Зато тепер не наливають. Тому що тільки це і зразу гуп і все, виливають все мокре отута. Учора вичистили, підстелили, сьогодні зайшов, жах просто якийсь, гля. Оце усе, оце повністю, бачите, це отакий от, получається, ну, бортик, поняли, от канава, в яку должно стікати там вода і так далі. Оце повністю все забито оцим от мокрим стружкою отією мокрою. Коротше, капець. І все перевели, просто воно все в воді налив, вони вивернули і все, і до побачення. Так, ну що ти, лягай, лягай, лежи. Боже, які в тебе там уже капець, уже вони волочаться вже по полові. Давай, я буду ходити, кожен часок буду ходити до тебе, дивитися за порядком, хорошо? Все, їсти не даю сьогодні на ніч, не треба. Якщо що, то есть, якщо вона завтра утром, ну, до утра ще та й не розпороситься, то тоді я їй утром даю їсти. До вечора опять вона, то есть, тільки утром даю і все. Того, що коли наїжена свиноматка, тоді, виходить, буде кака і буде, виходить, в неї важкий опорос. Тож одна пайка, все, більше не даю. Так, ну що, красота, все. Да? Ти моя золота. Ну що, ти моя рідненька така, хороша. Нічого, все буде хорошо. Вона переживає, дивлюся, вона завжди перед опоросом переживательна дуже сильно, і вона ось місця собі не знайде. Так що я думаю, що не за горами. Ну, може переносити, то есть свиноматка може пороситися від 110 дня і до 129-го. Тобто від 10 до 29 днів оцих, то есть вона може спокійно носити своє потомство. Ну, а в нас в основному зачастую це на 114 день вже все, проходить опорос. Так, ну що, все.
Зараз ще оцим, мабуть, отут трошки попідстелюю, бо води он де нахлюпали. Тоже безлаберні такі, вже попідростали, будемо вже з завтрашнього дня вирізати. Будемо великих вирізати, вже ті, що розписані, ті, що менші, трошки на тушонку, щось підкоптиться. Ну, в общем, все. У нас починається сезон. Сезон, коротше, забоя бройлера, і нового треба заказувати. Так що роботи не отак, не отак, а отак. Просто. По саме не хочу. Все, всім пока. Дякую за перегляд. Все нормально, не скучайте. Осінній період, немає натхнення ніякого щось робити. Дощова погода отака постійна, якийсь, коротше, малий день. Ну, в общем, тільки почав щось робити, вже пора закінчувати. І отак кожен день. Все. Ну нічого. Коротше, то надихаю вас, а то потім, коротше, ще, щоб перестанете щось мені робити. Давайте займайтеся роботою, не треба сидіти, віддихайте, жируйте, все нормально, нічого страшного. <laughs> Та ладно, я шуткую, треба робити. Все, всім дякую, всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Буде опорос, зніму відосик по-любому, поставимо, приймемо опорос, все буде добре. Пока-пока.